Штат Іллінойс має вигідне географічне розташування в центрі країни, що сприяє активному розвитку торгівлі, виробництва та транспорту. Чикаго відіграє ключову роль в економічному житті Іллінойсу, будучи великим фінансовим, промисловим і діловим центром національного значення. Провідне місце займає обробна промисловість, зокрема машинобудування, металообробка, виробництво промислового обладнання, харчова та хімічна промисловість. Важливу роль відіграє також агропромисловий комплекс. Штат є одним із лідерів США з вирощування кукурудзи та сої, а сільське господарство тісно пов'язане з переробкою та виробництвом біопалива. Значну частку економіки Іллінойсу становить сфера послуг, особливо фінанси, логістика і транспорт. Через штат проходять основні залізничні, автомобільні та водні шляхи, що робить його важливим транспортним вузлом країни. Символами штату є північний кардинал, фіалка, білий дуб, білохвостий олень, синьожаберник, метелик-монарх, тулімострум. Також штат називають прерійним штатом.